Всім доброго вечора. Ми з України. Я дуже рада знову з вами хоч декілька хвилин поспілкуватися, тому що більше, на жаль, не можу. У нас сьогодні чудовий осінній день. Справжнє таке оксамитове сонце. Дуже приємно. Люди продовжують мріяти, люди продовжують жити, люди вірять в краще, так воно і має бути, так воно і буде. Знову уклінно дякую всім тим, хто нас захищає. Ми вас не підведемо. Ми на своїх місцях робимо все, що потрібно, що від нас залежить. І для тих, хто мене слухає, а я знаю, що мене слухають і дивляться наші захисники теж. Ще раз вам уклінно дякую і показую вам трошки нашого осіннього сонечка, завдяки якому, я не знаю, настрій у наших українців сьогодні набагато кращий, попри все. Ми вас любимо. Ми знаємо, ми впевнені, що все буде добре. Треба лише ще трошки, трошки поборотися. Як казав наш рідний Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Слава Україні! Героям слава! Всіх люблю. Дякую. Сонечко теж, вон, бачите, виглядає. І тому відео таке в нас сьогодні, подивіться, яке. Ну просто, просто казка. І тут сонце, і тут сонце. Сонце.